Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 34. Тема уроку – голосні та приголосні звуки. Отже, продовжуємо вивчати фонетику. Органами вимовлення творяться звуки мовлення, тобто звук ми чуємо та вимовляємо, а літеру ми бачимо та пишемо. Саме за способом творення та особливостями звучання звуки мови поділяються на голосні та приголосні. Якщо для повітря, що вдихається, не виникає перепон, звуки утворюються тільки за допомогою голосу. Саме слово говорить за себе – голосні. Тому вони й називаються голосними. А, О, У, Е, И, І. Тобто 6 голосних звуків. Якщо ж струмінь видихуваного повітря наштовхується на створені язиком, губами та зубами перепони, виникають шуми, які можуть додаватися до голосу. Звуки, які утворюються поєднанням шуму та голосу або тільки шуму, називаються приголосними. В українській мові, нагадую, 38 звуків, 6 голосних та 32 приголосних звуків. Вправа номер 1. З-поміж позначених нижче звуків вимовте спочатку голосні, а потім приголосні. Отже, шукаємо голосні А, О, У, И, І, Е, тобто 6 голосних. Ніякої перепони при їх вимові нам не виникає. І приголосні М, Д, Ш, Н, Б, Ж, Г. Їх вимовляти важче, створюються перепони, тому вони і є приголосні. Вправа 2. Вимовте подані пари слів. Голосні чи приголосні звуки змінили звучання та значення кожної пари. Марина – жіноче ім'я, і малина – смачна ягода. Отже, у нас приголосні змінили значення слова ри, ли. Бук, бик. Тут у нас голосні змінили значення слова. Лак, лук – теж голосні. Білка, гілка – приголосні. Липа, лапа – голосні. І грати, брати – приголосні.
Переставивши приголосні звуки, утворіть нові слова і передайте новоутворені слова звукописом, тобто фонетичною транскрипцією. Отже, слова марка, літо, опис, лід. І якщо ми змінимо, у нас можуть вийти такі слова. Рамка, і ось фонетичний запис, літо, тіло, ти пом'якшене, опис і дієслово сопи, лід, діл. Приголосні змінили значення слів. Вправа 4. Зробіть звуковий запис поданих прислів'їв. У кожному слові визначте голосні та приголосні звуки. От прочитаємо українські прислів'я. Праця краща за лінь, а пустощі за безділля. Людину красить не одежа, а добрі діла. Бджола мала, а й вона працює. Рання пташка росу п'є, а пізня слізки ллє. Щоб рибку з'їсти, треба в річку залізти. Такі гарні наші українські прислів'я. Зверніть увагу на розділові знаки. Кома та крапка. Отже, фонетичний запис речення буде такий. Там, де кома, ми робимо одну скісну риску. Якщо це буде текст, то там, де крапка, буде дві скісні риски. У нас речення закінчилось, тому можемо тут теж поставити дві скісні риски, але якщо в нас окремі речення, тут може і крапка стояти. Отже, великої літери у звуковому записі не буває, тому відкриваємо квадратну дужку і пишемо «праця». Тут у нас я один звук позначає, краща, ще й пам'ятаєте завжди два звуки, лінь, пом'якшення і м'який знак, скісна отака рисочка. Пустощі, теж ще два звуки, і безділля, ось у нас подовження. Тому кожне речення ви записуєте в квадратних дужках з маленької літери на місці коми робимо отаку скисну риску. І визначаємо голосні та приголосні звуки. Наприклад, людину красить не одежа, а добрі діла. Ось у нас голосні У, тут у нас Ю один звук, И, У, А, И, Е, О, Е, А, голосна А, О, І, І, А. Всі інші в нас будуть приголосні. Таким чином, ви записали фонетичний запис і визначили голосні та приголосні звуки.
Для самостійного виконання вправа номер 5. Ваше завдання зробити звуковий запис поданих речень, визначити голосні та приголосні звуки. Спить старий сердитий сом, сниться сому сьомий сон. Сом під лататтям задрімав, не сум, а сон його здолав. Явір гнеться над водою, ятір сохне під вербою. Пам'ятаєте, що речення записуємо в квадратних дужках, на місці паузи робимо скісну риску, великої літери в транскрипції ніде не буває. Я вам бажаю успіхів! Урок закінчено. До побачення!